Це дуже і дуже смачно. Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні з задоволенням пропоную вам приготувати кабачкову страву, яку полюбляють і дорослі, і діти. Це кабачкові нагетси. Для цієї страви нам потрібно лише два кабачка і трішки вашого часу. І тож готуємо. Спочатку їх миємо, обрізаємо, і якщо в них тоненька шкіра, то не видаляємо. Якщо ж вона товстенька, то можна її обрізати. І тож такого невеличкого кабачка обрізаємо з обох боків та ріжемо його на три частинки. Ось так, впоперек. А тепер кожну з них розрізаємо на шість. Приблизно, щоб вони були ось такого розміру. І тож ріжемо обидва кабачка. І коли всі кабачки порізані, ми їх солимо, складаємо до посуду і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилиночок. А самі тим часом готуємо паніровку. Для паніровки нам знадобиться сир. Сир можна взяти любий, чи то сулугуні, чи то моцарелу. Потрібно нам лише грамів сто. Натираємо його на дрібній терці. Також нам знадобиться дві столових ложки паніровочних сухарів. Сюди додаємо паприку приблизно пів чайної ложки. А взагалі-то можна додати все, що ви полюбляєте. Перчик, сушений часник нам знадобиться. Це смачно, коли з кабачками поєднується сушений часник. Приблизно одну чайну ложку. Все це перемішали. Зараз додам ще перчику. У мене суміш перців. Так, і все. Тепер висипаємо сир. І ось так, суха частина паніровки в нас готова. Тепер потрібно розбити лише три яйця. Розбиваємо їх в окремий посуд. Можна трішечки присолити і взбиваємо вилочкою. Паніровка наша готова, ми її відставляємо, а самі беремо кабачки, нам треба їх просушити.
Можна взагалі викласти на рушничка і зверху ось так просушили. А тепер беремо у тарілочку дві столових ложки борошна, кабачок в борошно, потім його в яйце, з яйця його в паніровку сирну і ось в такому вигляді викладаємо його на деко. Деко заздалегідь у нас підготоване, просланий папір у нас пергаментний. Духовка включена на сто вісімдесят градусів, розігрівається. А ми беремо і викладаємо наші кабачки. І тож продовжуємо. Вологу з кабачків прибрали у борошно, потім в яйце, з усіх бочків у яйце обмакнули і в сирну паніровку. Обсипали з усіх бочків знову ж таки. І на деко. І так паніруємо всі кабачочки. І останнього кабачка запанірували, поклали його на деко. Погляньте, які у нас їжачки вийшли красиві. А тепер ставимо до духовочки хвилиночок на двадцять і чекаємо. Наша кабачкова смакота готова. Погляньте, які вони рум'яненькі, гарненькі. Ставимо їх охолоджуватися, а самі готуємо соус. А для нього нам знадобиться сметана, кріп та часник, один зубочок. Кріп ми дрібнемо. Часник можна видавити через часникодавку або подрібнити його ножем, що я і зроблю. А тепер все поєднуємо. Для тих, хто не полюбляє сметанки, а краще їм майонез, тож, звісно, що можна все це зробити на основі майонезу. Наша кабачкова смакота готова. Можна використати її як перекус, можна взяти на пікнік також взагалі. Це дуже і дуже смачно. Як я говорила, і діткам, і дорослим. Тож поспішаю скуштувати. Виберу невеличкий, бо вони ще дуже гаряченькі, але ж не терпиться куштувати. Сметанку.
М-м-м. Смакота! Ніжні всередині, хрумкі зверху. Паніровка не перевершена. З кабачками дуже гарно поєднується. Тож рекомендую вам цю страву, а ви обов'язково напишіть, що з кабачків готуєте ви. Мені це дуже і дуже буде цікаво. Тож, як сподобалося моє відео, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Завжди буду рада кожному коментарю і відповім кожному. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра, злагоди в ваших родинах. Тож на все добре, до нових відео, до нових рецептів.